Щедро ллє проміння сонце у твоє й моє віконце, щоб в теплі ми виростали і світло людям дарували, і де б ми в світі не були, щоб завжди любов несли, щастя, радість і тепло, щоб чудово всім було. В світ прийшли ми, я і ти, для любові й доброти. Будь привітним і прихильним, добрим, лагідним і сильним, вчися правдою прожити, теплим словом вмій зігріти, вчись завжди допомагати і людині співчувати. Намагайся так прожити, щоб як сонечко світити, і в душі завжди нести теплий промінь доброти. Усміхнемось сонечку, здрастуй, золоте, усміхнемось другові, здрастуй, будь здоров. Хай сьогодні кожне серце наша зустріч додасть тепла, а ми усім посміхнемось і побажаємо добра. Вітаю вас, малята! сімнадцятого лютого в Україні відзначають День спонтанного прояву доброти. Добрі справи – це такі маленькі добрі вчинки, які роблять наш світ кращим і добрим. Малята, сьогодні я хочу розповісти вам про дуже важливе свято, яке відзначають сімнадцятого лютого. Це День спонтанного прояву доброти. Здається, що таке прояв спонтанний? Спонтанний – це коли ми робимо щось добре, але не за планом, не тому, що нас про це попросили, а тому, що ми самі хочемо допомогти і зробити когось щасливим. Це свято придумали, щоб нагадати людям, як же важливо бути добрими і допомагати іншим, навіть коли цього не чекають. Наприклад, ви можете допомогти своїм друзям, підтримати їх, якщо вони засмучені, або поділитися іграшкою з тим, хто її не має. Ви можете зробити просто так, без жодної причини. Це і є, малята, доброта. І чим більше ми будемо робити добрих справ, тим краще буде всім. Ідея цього свята така: якщо кожен з нас зробить хоча б один добрий вчинок цього дня, то цей день стане дуже особливим. І знаєте що? Якщо ми робимо добрі вчинки, ми стаємо кращими, і світ навколо стає теплішим і яскравішим. Малята, а ви знаєте, що ж таке доброта? Доброта – це коли ми робимо щось хороше для інших людей, навіть якщо нас не просять. Це може бути проста усмішка, допомога другові або просто добре чарівне слово, яке зробить чийсь день кращим. Якщо ви побачили, що ваш друг впав і боляче йому, ви можете допомогти йому встати, підтримати. Це і є, малята, доброта. Якщо хтось не може знайти свою іграшку, а ви допомагаєте йому її знайти, це також прояв доброти. А ще, коли ви ділитеся своїми іграшками, навіть коли дуже хочете грати самі, ви робите добру справу. Але доброта, малята, це не лише допомога, це також бути уважним до почуттів інших. Наприклад, якщо ваш друг засмучений, ви можете його заспокоїти, сказати, що все буде добре, і підтримати. Доброта – це не тільки допомога іншим людям, це також, коли ви можете бути добрими до самого себе. Це коли ви робите себе щасливими, радісними, і коли ви почуваєтеся добре, ви стаєте добрими і до інших. Доброта – це дуже важлива річ у нашому житті. Коли ми робимо добрі вчинки, ми допомагаємо робити світ навколо нас кращим і теплішим. І пам'ятайте, доброта не має кордонів. Вона може бути маленькою, але велика сила доброти в тому, що її багато, і кожен з нас може бути добрим. Тому, коли вранці встанете, подивіться на своїх друзів, родичів і скажіть їм щось добре, обніміть їх, подякуйте за те, що вони є у вашому житті. І навіть якщо ви не знаєте, що саме зробити, просто подумайте, як би ви могли зробити комусь добре сьогодні.
Слова і слабкого захисти. Не Жалій добра ніколи,
Жили були на світі два маленьких друга – сонечко і дощик. Вони були дуже різні, але завжди допомагали один одному. Одного разу, коли сонечко тільки-но встало за обрію, воно побачило, що на землі лежить безліч квітів, яких не вистачало, щоб всі поля були яскравими та красивими. Сонечко подумало, як я можу допомогти, адже я можу тільки світити, і цього недостатньо. І тут з'явився дощик. Він часто приходив, коли була потрібна волога земля. Дощик помітив, що квітам бракує води, і вирішив їх полити. Сонечко, ти подарувало тепло, а я можу допомогти квіточкам водою. Разом ми зробимо цей світ красивим, сказав дощик. І вони почали разом працювати. Сонечко ніжно освітлювало землю, а дощик зливався на квіти, даючи їм силу для зросту. Після того, як вони закінчили свою справу, земля стала ще красивішою, а всі квіточки розквітли яскравими кольорами. Всі тварини і люди раділи та захоплювались красою природи. Але це не була проста історія про квіти. Це була історія про те, як навіть маленькі добрі вчинки можуть змінити світ на краще. Сонечко і дощик показали всім, що доброта не залежить від того, хто ти і що ти можеш зробити. Важливо тільки бажання допомогти. Кожен з нас може зробити добро, навіть якщо у нас є тільки маленька частинка можливостей. Коли ми працюємо разом, навіть найменші добрі вчинки можуть змінити весь світ на краще. Малята, символом доброти вважають серце. І сьогодні на нашій зустрічі я пропоную виготовити ось таку листівку до дня спонтанного прояву доброти. Для цього нам знадобиться аркуш білого паперу, червоний папір кольоровий і червона фарба.
Дощ умив усе довкола, полий квіти голубі. Не жалій добра ніколи, все повернеться тобі. Добрим будь, добрим будь, вирушай з добром у путь. Добрим будь, добрим будь, посміхнутись не забудь. А веселка кольорова засвітилась в небесах. Не жалій добра ніколи, все повернеться назад. Добрим будь, добрим будь, вирушай з добром у путь. Добрим будь, добрим будь, посміхнутись не забудь. Не кажи лихого слова і слабкого захисти. Не жалій добра ніколи, все повернеться в житті. Добрим будь, добрим будь, вирушай з добром у путь.